Доброго дня, шановні колеги! Видавництво Кембриджського університету спільно із компанією «Лінгвіст» пропонують вам переглянути відео Quick Tips for Quick Minds або Чому варто обрати Quick Minds для роботи з першим класом у новій українській школі. Quick Minds – це курс, який нещодавно на конкурсі отримав високу оцінку від експертної комісії і зараз перейшов на другий етап голосування, тобто е, тепер все залежить від вас. Саме тому ми вирішили розповісти вам трохи більше про цей підручник. Він оснований на теорії множинних інтелектів, і його основна мета – це розвиток цілісної особистості учня. Підручник залучає учнів до співпраці, розвиває креативність на основі персональних якостей учнів. В історіях розкривається соціальна обізнаність та моральні цінності. Підручник вчить учнів самостійності, розвиває соціальні та емоційні компетенції, вчить мислити критично, креативно і готує успішну особистість. Сам підручник складається із вступу, восьми юнітів, має дуже зручну структуру, а також спеціальні секції в кінці підручника, про які вам розкажу трохи пізніше. Вступ складається із різних ігор, полегшених завдань для учнів, підготовки до тем, що будуть повторюватися в наступних юнітах уже безпосередньо самого матеріалу. Ви бачите, що тут і представлення себе, і вміння рахувати, розпізнавання кольорів, назви тварин, ігри і тому подібне. Сам юніт складається із шести уроків. Перший урок – це завжди презентація нової лексики або активізація вже відомої лексики, яка потім повторюється в римівках, піснях, а також е, є ігри або вправи на засвоєння цих лексичних одиниць. Другий урок акумулює ці лексичні одиниці уже в мовленнєвих конструкціях, тобто це вже і граматика. Е, Є вправи на засвоєння одиниць і граматичні е, конструкції даються в е, комунікативній техніці і завжди підтримуються аудіозаписами. І також є завжди гра або е, такі цікаві дуже вправи для учнів, е, і спрямовані вони на е, спільну роботу учнів одне з одним в групах, в парах, в трійках. Самі граматичні секції подаються окремо, виділяються для того, щоб їх можна було краще запам'ятати. Третій урок – це пісня. Він повністю сформований на пісні, і в ресурсі для вчителів можна побачити план-конспект уроку, як правильно будувати такі уроки. Вони зазвичай дуже активні, з фізичним компонентом, тобто Total Physical Response, систематизується вивчення, вивчене все за попередні два уроки.
Четвертий урок – це ще більше мовленнєвих конструкцій, ще один grammar focus і розвивальні та комунікативні ігри на розвиток навиків базової комунікації та командної роботи. Останнє завдання – це завжди осмислене спілкування, тобто не повтор діалогів, а створення власних діалогів у реальному часі. П'ятий урок – це історія, в якій е, основ, в основу покладено те, що е, в ній є моральні цінності і соціальні компетенції, які розвиваються у учнів з переглядом цих історій. А після історії завжди присутні фонікси. Це е, спеціальні секції, спрямовані на розвиток вимови, а також розпізнавання графічних одиниць відповідно до їх звукового вираження. Шостий урок – це або C L I L, тобто міжпредметні зв'язки, або секції Learn to Think, Act it Out і тому подібне. Тобто це в основному проектна робота, розвиток різних типів мислення, креативного, критичного і навиків двадцять першого століття. В кінці підручника є три секції до кожного юніта, спеціальні розробки, створені в Україні. Це секція Culture, яка містить культурний, країнознавчий компонент, визначає місце України в світі. Секція I Can Do, де акумулюються всі знання учнів, які вони отримали за той чи інший юніт, і спрямована вона, знову ж таки, на розвиток мислення, комунікативні навики, а також використовувати мову для вирішення немовленнєвих задач. Тобто мова тут виступає як інструмент, а не предмет вивчення. Секція Letters – це початки читання і письма, і засновані вони за принципом, за фонетичним принципом, який є загально прийнятим у Європі. Також до всього курсу є аудіо сі ді, в якому є і пісні, і діалоги, і приклади діалогів, історії, фонікси, а також граматичні секції озвучуються, так само, як і все інше. І найцікавіше – це application до підручника, тобто це онлайн-ресурс. Потрібно просто в свій ноутбук або свій планшет, мобільний телефон ввести адресу quick minds apps крапка s, і у вас буде незамінний компонент, що полегшить вам роботу і урізноманітнить урок. Що саме тут є? До кожного юніта є розроблені ігри, пісні, які ви можете знайти і в аудіо, а тут і у супроводі з відео. Історії анімовані, тобто тут вони перетворюються на мультики, а не просто картинки. Quick Minds – підручник, за який варто голосувати. Щоб дізнатись більше деталей, заходьте на сайт cambridge dot org. Дивіться, що відбувається у нас і які новини на сторінці в Facebook. Якщо у вас є питання, звертайтеся. Ви бачите на екрані контактні дані методиста Cambridge University Press Тетяни Шелепко.
А також знайти ви їх зможете на сайті Linguist точка U A, сайт компанії Лінгвіст, що є офіційним дистриб'ютором Cambridge University Press в Україні. Дякуємо за перегляд. Голосуйте за Quick Minds!